Всім привіт! Сьогодні готуємо млинці. Ну що ж, поїхали! Беремо 2 яйця та вибиваємо їх у глибоку миску. Додаємо 1 столову ложку цукру. Якщо любите млинці більш солодкими, то давайте більше цукру. 2 щіпки солі. Та для кращого аромату 1 чайну ложку ванільного цукру. Для наших млинців потрібно 400 мл молока кімнатної температури, але поки що вливаємо тільки 300 мл. Решту додамо пізніше. Так наше тісто буде легше позбавити від комочків. А тепер все, що накидали до миски, перемішуємо. Далі просіюємо 150 грамів борошна. Знову гарненько перемішуємо, щоб не було комочків. Вливаємо решту молока. Для пружності млинців 2 столові ложки олії. Уже традиційно перемішуємо. На плиті виставляємо середню температуру, чекаємо, поки сковорідка добре розігріється, та починаємо смажити. Один черпак тіста вливаємо на пательню. Рівномірно розподіляємо і чекаємо, аж підсмажиться. А готовність своїх млинців я перевіряю у такий дивний спосіб. Починаю трусити сковорідкою, якщо млинець підлипає, значить він уже готовий. Перевертаємо. Тримаємо на плиті ще секунд 40 та знімаємо. А поки смажиться другий млинець, підтримай відео лайком та підписуйся на канал, на якому кожного тижня виходять нові відео. Всім смачного! Усі складники для приготування цих смачних млинців будуть у описі під відео.